Ну що, хлопчики, дівчатка, ці, як вони? Експериментатори. Так, виключу вентилятор. Що я вам скажу? А скажу я вам таке, що мої кролики, не знаю, як буде далі, стали почувати себе краще. Краще, і ворухаються. Ну, зараз так не дуже, бо це рано, кролики нічні тваринки. Але, по-моєму, по-моєму, <laughs> як казав цей Кузьма, нас кинули. Получається, що я якби знайшов причинку того всього. Ще не знаю, ще я не буду того всього афіширувати. Дивіться, самки себе так класно почувають. Чого не буду афіширувати? Я сказав, вчора до мене поступив, знаєте, один такий дзвоночок. І я... Ой. І неприємний був дзвіночок, знаєте, стараюся, стараюся, як завжди, для людей. Такий, знаєте, трохи, блін, обіжений. І получається, чуть нікому я того не розкажу, що то, що то мене за проблемка, що дзвінок, за дзвінок був. Але хотів дуже різко взяти розказати, в чому проблема. А тепер вже думаю, чи стоїть. Бо, получається, мене кинули чуть-чуть. Але то таке. Колись, знаєте, я їздив на ринок і торгував кролями. І виходить, що якби не було збуту крепкого на кролі, так? Я хотів... Е, перекупки кажуть до мене, слухай, хочеш продати кроля? Легко, але нема грошей. Давай нам, каже, ці, е, як воно, е, кролика, каже, під реалізацію, ми продамо, на другий базар привозиш, каже, ми тобі віддаємо, каже, і вже на слідуючий раз ми заробимо трошки грошей, і каже, слідуючий раз вже купимо. Добре? Я дав, по-моєму, навіть двадцять кроликів в одній перекупці. На другий рік, на другий раз, через тиждень я приїжджаю, дзвоню, вона каже, ще не продала, на другий раз приїжджаю, кажу, там я туди і туди завіз, може тобі дати знову. Вона каже, слухай, ну не тобі, а вам. Може дати знову. Вона каже, слухай, е, ти знаєш, е, нема грошей, бо я там вклалася в другий бізнес, каже, я тобі потім дам. Добре, добре. Потім ще раз приїжджаю, вона знов щось придумує, третій раз приїжджаю, знов щось придумує, потім я кожен раз находжу, находжу е, клієнтів нових, знаєте, для кроликів. Так, той не засраний, вроді перестали мене засиратися, але, але якщо бачу щось таке, знаєте, подозрительне, то зразу придивляюся. Так, вроді чистеньке. І, коротше говоря, е, вона мене водила, водила, потім в кінці в кінців оказується, що вона набрала кредитів і десь там грала автомати, оказується, та перекупка. <laughs> І втекла в Америку. Але я ще півроку возив, я півроку її бачив. Кажу, коли грошики, десь скоро, коли грошики, десь скоро. Але я казав колись до мене Михайло Іванович, мені Винні багато людей, винні гроші. І я їх маю, каже. І я заробляю, я далі вкладаю, я далі торгую. Цей перекуп по кроликах, знаєте всі. Каже, мені багато людей, сила людей вина грошей, а я нікому не винний. І тут виходить, що отак виходить, я був винний, можна сказати, е- рік назад гроші тільки одному креміксу. І я їх подавав зразу. А так взагалі, так виходить, що я переважно завжди, знаєте, комусь, тобто не я, а переважно мені завжди винні гроші. Но цей рік трохи нас побив, то це, цих півроку я, знаєте, теж трошки так повлазив, то там позичив, то там взяв набор, так само люцерну взяв, так само, ну, коротше, чуть набрався, знаєте, цих, як то кажуть, ну, нема того запасу великого. Запас є, але такий не дуже великий грошей. Коротше, все буде добре, аби здоров'я було і далі будемо працювати. І до чого веду? І тут, виходить, вроді проблемку знайшов, проблемка рішається, але все одно є на чому не експериментувати. Є просто, е, якби зразу, знаєте, я розказав би, і різко воно все дало би, знаєте, то так як я до свого колеги кажу, слухай, якщо я тобі зразу кажу, скажу, що, то виходить, ти скажеш, Ваня, то совпадіння, то просто совпадіння. Ти сказав, я зробив, і кролики так чи інакше перестали би дохнути. А так, я його зробив, і на другий день падіж спинився. А в колеги далі. Другий день падають, третій день падають, четвертий день падають. І він каже, та ну нафіг, не може такого бути. Я не знаю, як воно буде. Бо, наприклад, ми теж ото недавно з ним зробили. Я не знаю, як воно буде далі в нього. Але якщо буде все спинятися, то оказується, окажеться, що, що то є, що то я був правий. Хоча, хоча може бути таке, що я, може, і справді не буду правий, ну, може воно в нього там не зупиниться, але в мене, наприклад, мені воно помогло. А тепер, якщо я побачу, що воно справді мені допомагає, я ще більше усилюю, ще більше роблю акцент на тому. І там я вже робив акцент на кормах, на інгредієнтах, на водах, на воздуху і на всьому. Тепер я поняв, що то таке. Зробив, і з кожним днем я бачу, що певне, що більше всього, що я був правий через те, що я тако, я думав, що то мої корма. Я продаю людям, торгую е, кормами. Вчора їду з колегою, дзвоню по людях при ньому, він мене вже б'є, та ти той рецепт зроби, той рецепт. Я вже роблю, кажу, що так і так. Я вже сконсультуюся з багатьма людьми, з фермером одним дуже таким знатним, зараз не буду казати, бо він трошки не хоче, щоб я його афішував, але нам допомагає, постійно телефонує, питається результати. Що я, хлопці, хочу допомогти, каже, щоб надалі знати, що то за проблема.
І, коротше говоря, е- їду вчора з колегою, перезванюю до людей, які годують моїм кормом, там, де було вісім відсотків сої. Хоч би що, там, де було двадцять шість відсотків соняшника, хоч би що. А у мене вже такий настільки пісний корм, і воно ніяк не спиняється. Годували, годували, ми більше тижня, півтора тижня годуємо, а воно не спиняється. Тільки я роблю акцент на те, що я зараз розказую, поки що я не розкажу. Хоча, може. Ну, я надіюся, що воно за тиждень, за два має пройти всіх. Але воно десь приблизно тільки там дещо зміниться. Я не, не, не розкажу, хай це буде поки що, знаєте, в такому дещо щось зміниться, то воно потім через е, місяць часу, півтора, знов може повилазити. Ну, і я так, ви бачите, що я як спрогнозую щось, то воно <laughs> більше всього до того йде. Я думаю, що я десь, може, в наступному відео навіть розкажу, що то за проблема, що то за причина. Дивіться, кролики себе відчувають, ну, супер класно. Єдине, що в мене от є кролі, е, два вчора відсадив теж, але я думаю, що, ну, і я зразу ж їх лікую. Розумієте? От раніше було таке, от дивіться, тут один пропав. Але він же, я вже знав, що він має пропасти. Бо він же був в такому тяжкому, тяжкому стані. І тут один такий, бачите, от. Але він вже лікується. Бачите, коли же кролик отак не ворушиться, але він же сухий. Бачите, я його також лікую і не то, що думаєте, що я там гачу антибіотики, якісь супер там дорогі стресові там антистресові препарати. Ні, хлопці, настільки все просто, наскільки легко. О, і тут один, бачите, такий самий. Але, але може, може він ще відійде. Щоб ви собі розуміли, це проявляється не тільки зараз на кролях. На свинях, бо телефонують так само люди кажуть, на худобі, на курях. Це то просто капець. І, і в різних регіонах, знаєте, бо до мене там казали, та ти сою взяв погано з великою уріазою, та ти там поміняй производителя, все буде добре. Поміняв. Поміняв, соняшника взяв в іншому місці. Те саме, і соняшник зовсім інший. Один був в осівцях, а другий розсипався. Міняєш, міняєш, а воно не дає результату. І я думаю, що та проблема зараз така всіх, да, треба дивитися на соняшник, на сою, на інгредієнти, але якщо звернути увагу на це, і ви зараз будете писати, так що ж таке, чого ж ти так, ну, не хочеш сказати? А не хочу, тому що, тому що мене обідали вчора. Мене так обідали, що я просто не можу сказати. І щоб ви розуміли, я вже так навчився лікувати, якщо самка, наприклад, запоносила, один, можна сказати, сеанс терапії, і вона вже здорова, вона вже далі сухенька. Але потім треба все одно її, знаєте, довести до ума, щоб вона потім не запоносила. Я вже, ну, за цей час, за цей час, то я вже так багато за цей час, тобто кролики не подопитні, але Я знайшов еліксир. Ну, не молодості, але еліксир, щоб вилікувати. Дешево, сердито. Ну, настільки все просто, що я просто ну, не можу, просто не можу вам, як то кажуть, не розказати. І то не Реасіл, як колись Тарас там Реасіл е, цей рекламував. Знаєте, що таке Реасіл? Проста глина, називається бентоніт. Просто вона по-різному там якось пишеться. Вони її просто зачорнили, вона стоїть п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят гривень за кілограм. А вони її валять, дали якусь чорноту, краски підсипали, і вони гатять її. Ну, може, чуть-чуть воно не так там. Гатять просто і не кажуть, що то таке. Глина. Все, всього-навсього. А тут не глина. Тут зовсім інше. І тут сорбент теж є в комбікормі. Не дає він нічого. Пробіотик даю, не дає нічого. Е, сорбент, пробіотик далі. Антибіотик давав, пробував, нічого. Давав воду, нема результату. Давав корм, нема результату. Даєш імунобактерин, дохнуть ще більше. Не даєш, не дохнуть. Даєш кроноцит, дохнуть. Не даєш, не дохнуть. Ну, точніше, не дохнуть, а поносять. Коротше, я вже в стількох, знаєте, препаратах розчарувався і в стількох е, цей. І е, за цей самий кронос, за імунобактерин, за кроноцит, ну, так само там мені один. Ну, ми совєтуємося, між, знаєте, між всіма так зізванююся там з цим самим фермером так само. Тоже те саме каже, що даєш дохнуть, не даєш, не дохнуть. Виключив з комбікорму, перестали, почали менше дохнути. А так давав і до комбікорму так само. Що таке пробіотик? Пробіотик – це ті самі бактерії. Тепер ви мені скажіть, якщо вам пробіотика прислали в коробочці, запакованій, без якийсь там термо, цей, як воно називається, е, термоящичка, то які то нафіг бактерії? То, виходить, якісь мертві бактерії. Ну, вакцина то теж бактерії. Вірус, антивірус, так? Прокололи і все добре, типу, з кроликами. Ну, якусь там імунку роблять. А тут пробіотик даєш, а вони дохнуть ще більше. Ну, просто я так думаю, ну гриби, що ж теж бактерії. Якщо ви гриба берете, ви берете його там з холодильника, в якомусь там термоящичку і висіваєте, і тоді даєте йому там, ну як правильно гриби вирощують, бо то треба все знати, все вникати, то не просто так собі. Ти береш ті гриби з холодильника, посипаєш їх, чи як там вони робляться, там та емульсія, чи як. Я вже теж, я колись пробував і гриби пробував вирощувати. Ці білі, думаю, блін, зараз накушу бабла, навирощую. Коротше, ми їх спарили, <laughs> положили під дашок на дворі, і вони, коротше, спортились. І вони мають бути в холодильнику, тому що то бактерії, вони мають якось там розвиватися. Якщо ти тільки спариш їх, згорать, якщо ти їх там охолодиш, Умер, умертвяться. Має так само бути шок якийсь там для тих бактерій, е, там, по-моєму, чи плюс один, чи нульова температура. Так само в Польщі вирощують білі, по-моєму, гриби. Мені хлопці розказували. Ти, каже, їх е, висаджуєш там, чи висіваєш, як воно там робиться, поливаєш, поливаєш, тримаєш, тримаєш, і там якийсь є определений момент, і ти, ми, каже, виключаємо котли, робимо їм шок, і тоді вони, каже, один день, чи там скількись там годин, і потім температуру фах наганяємо, і вони починають рости, каже, як гриби в лісі. Так само і тут. Пробіотик, то бактерії. Але які то бактерії, ми купляємо той самий пробіотик в корм, і ми його гранулюємо, і виходить температура комбікорму вісімдесят градусів, які там можуть бактерії, вони згорають. Їх треба давати в воду, давати в воду, треба, щоб вони там прогресували. А як вони будуть прогресувати, якщо ми їх привозимо в пакетику, без будь-яких умов зберігання? Просто в пакетику там передали поштою, забрали. І все. Ну так я думаю, бо я, наприклад, так само недавно купляв бактерії для людей, так? Йогурт такий називається. Його з аптеки винесли в холодильнику і сказали до мене, каже, купи якусь сумочку, щоб їх довести додому, каже, і там е, приймати їх, але вони мають стояти в холодильнику по-правильному. І вони помогли. За три дня буквально ми зробили цей сеанс терапії, і ми вилікували за три дня. Ну, не буду там казати кого. А тут вроді купляєш бактерії, їм сипеш, вони ще більше дохнуть. Мені кажеться, що вони наробляють в тому Ж К Т ще більше. А так дивіться як. Їсти їдять, пити п'ють, да, трошки де-не-де один-два. Ну не вісім, не дев'ять, не вісімнадцять за день. Тут їх трошки в мене забагато. Але все одно, типа, якби експеримент, не експеримент, але там та сторона просто відсаджена, знаєте, вони там крепко тяжкі. Я не маю зараз коли часу, знаєте, їх там крепко лічити. Так прийшов один раз в день, подивився, ага, буде жити, то буде, не буде, то тут якось типа так. Дивіться, давайте зробимо так. Е, вже ж бачите, які коментарі були перед попереднім відео, як мені писали, та ти вічно там експериментуєш, виключи ті експерименти. Ну невже ви думаєте, щоб я не хотів би, щоб в мене тут не було трошечки, знаєте, більше кроля, щоб тут сидів не один, а тут два, тут три, тут три сиділо, тут три і тут три. То все, що пооставалося. Невже ви думаєте, що я отак мені інтересно проводити, ложити? Знаєте, скільки я потирав на тих кролях? Я, колега так само. Невже ви думаєте, що то моя помилка? То зовсім не моя помилка. Я помилку зробив, що я просто не провів е, вчасно, отак не ходив на ферму, знаєте, і думаю, так, ага, корм, все, по-любому. Ага, там те, все, по-любому, то та причина. Просто я, знаєте, займався цим комбікормовим і не мав часу, як сюди ходити. А прийшов, подивився раз, другий, третій, ну щось не то, я на внутрішні органи не то. Ну, то зовсім не отруєння ніяким соями чи уріазою, чи ще щось. То зовсім, ну, не збільшена печінка, е, серце чи там ще щось.
Зовсім якісь такі цікаві ці симптоми. І почали в групах скидати, що переважно всіх такі самі симптоми. Е, горну- годують різними кормами і все те саме. Ніхто сказати не хоче, думаєш, туди, туди, на те, на те б'єш, і нічого не можна рішити, що то таке. Коротше, понаписуйте мені, хочете, щоб я сказав? <clears throat> Не буду казати, що там, якщо відео набере там мільйон переглядів, чи там якусь там кількість лайків. Давайте, <clears throat> давайте п'ять тисяч лайків і я розкажу. Не п'ятсот. Казала одна до мене, купи собі голубу закаточну машинку. Коли я розкручував TikTok аккаунт, там в мене теж є, я є в TikTok. Тиждень часу і в мене сім з половиною тисяч підписників. Ну, такий якось. Так виходить. Як захочу, то зроблю. Не хочу, нема в мене бажання. От не було бажання ходити на ферму. Не ходив тиждень, дохли, другий тиждень дохли. Потім думаю, треба вже рішати з тим ділом, бо, ну, бо проблема, бо скоро буду без кроля. Прийшов, за тиждень часу рішив. Фах зробив і все, придумав. Подумав, як, що до чого. То так само тут. п'ять тисяч лайків, чи скільки я сказав? Тисячу лайків. Тисячу лайків. І напишіть, в кого проявляється і в якого корму. А просто чого я кажу, що то чого так, від якого, від чийого корму? Через те, що то, то не від корму залежить. То зовсім, да, там можна нахапати, знаєте, е, тих інгредієнтів, тих сой чи соняшників, такі, що, знаєте, там з великою ріазою чи з великим жиром можна хапанути, да, і можна потравити. Але якщо е, той чи інший виробник хапанув, то будуть кролі травитися всіх. Не то, що там в одного. Одного травляться, а всіх остальних, типа, розумієте, якщо воно йде, то воно йде по всіх. Ну, не бійтеся, ну що ви боїтеся? Просто напишіть, чи хто чим годує і, і що така сама проблема, так само поносять, так само сохнуть кролики. Вони спочатку поносять, потім перестають їсти, а потім сохнуть, а потім навіть перестають пити, а тоді пропадають. Але якщо вже така форма загострена, то воно <laughs> відбувається протягом дванадцяти годин. Так що так, все. Всім, кому сподобалося, не сподобалось. Отак. Підписуємося, тисяча лайків. Поширюємо відео, бо зараз багатьох. І хай люди дивляться, може, може, якщо комусь цікаво, може і спасу ще у когось таке господарство. І не тільки кроляче. Все. На все добре. Лікуйте своїх кроликів.